Жах у Харкові, коти-герої в Запоріжжі та таємні мирні плани. Натівська допомога та несподівані удари по Р Ф. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи зможемо ми вберегти кожне життя? У Харкові зросла кількість жертв масованої атаки безпілотних літальних апаратів, здійсненої З С Р Ф двадцять третього листопада. У лікарні помер п'ятдесятиоднорічний чоловік. Загальна кількість загиблих сягнула п'яти осіб. У Запоріжжі рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій врятували трьох котів із зруйнованої багатоповерхівки після нічного обстрілу. Посланець президента С Ш А Дональда Трампа Стів Віткофф пропонував Володимиру Путіну розробити мирний план із двадцяти пунктів, що передбачав передачу Донецької області. Україна може отримати військову допомогу від союзників за програмою ПУЕРЛ на п'ять мільярдів доларів до кінця поточного року, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Вночі двадцять шостого листопада безпілотні літальні апарати атакували підприємство акціонерного товариства Всеросійський науково-дослідний інститут радіоелектроніки «Прогрес» у Чебоксарах, Чувашія. Президент Володимир Зеленський та президентка Європейської комісії Урсула фон дер Лаєн обговорили використання заморожених російських активів на захист України. Збройні сили України знищили на російському авіазаводі Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва в Таганрозі експериментальні літаки А шістдесят та А сто Л Л. За минулу добу Російська Федерація втратила майже тисячу військових, чотири танки, сорок чотири артсистеми та сімсот сорок три безпілотні літальні апарати, повідомляє Генеральний штаб З С У. Універсал київського «Динамо» та національної збірної України Олександр Караваєв оцінив роботу головного тренера Сергія Реброва, відзначивши різницю між клубним та збірним тренувальним процесом. Європа стрімко наближається до демографічного зламу. За прогнозами, до дві тисячі сотого року континент може втратити понад сто п'ятдесят мільйонів мешканців.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!